Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Яка ситуація назавжди піде і яким буде ваш новий шлях? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Сигніфікація. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Новий шлях. Яка ситуація назавжди піде з вашого життя? Яким буде ваш новий шлях? І порада. Варіант по першому варіанту. Колесниця. Ви налаштовані, бажаєте і налаштовані йти в реалізацію власне амбіції, які ви маєте. Робите вибір на даний момент, але відчуваєте обмеження, стримуєте самі себе. Обмеження ви можете самі себе обмежувати. Можливо, деякі ускладнення з боку людей, з якими ви спілкувалися. Радісне було спілкування, але в якийсь момент виникли ускладнення з даними друзями або добрими знайомими. І ви зараз на виборі, можливо, навіть колеги по роботі. Що вам робити? Ви людина самодостатня і амбіційна. Ну і от на даний момент можете приймати рішення як стосовно особистого життя, так і стосовно реалізації. Декілька сфер може бути, резонувати саме в вашому житті з декількома сферами. Але насамперед ви все ж таки думаєте, знаходитесь в ускладненні і в стриманні. Є сила, є ресурс, і ви розумієте, що потрібно рухатись далі, а не залишатися там, де ви є на даний момент. І ви не збираєтесь цього робити. На даний момент просто вибираєте подальший шлях.
Яка ситуація назавжди піде з вашого життя? Страх, що не зможете досягнути того, чого бажаєте. Що не зможете досягнути в стосунках і загалом, власне, в реалізації. Якщо ви жінка, то ви активна, діюча. Саме та, яка не стримує свої бажання, а рухається і діє. І якщо вони є, то вона прагне їх реалізовувати. Але от є на даний момент невпевненість, страх, що ви не зможете досягти і не зможете реалізувати. Більше б я сказала, невпевненість власній ресурсності. Чому це відбулося? Ви саме та, яка має ресурси діяти, активно проявлятися, досягати. І ви не будете безпідставно знаходитись в замріяності або будувати свої плани стосовно того, чого бажаєте досягнути. Ви ж на щось розраховували попередньо? Давайте подивимося, чому лячно. Скажу так, якщо розраховували на деяких людей, з якими спілкувались, взаємодіяли, то те, на що ви сподівались, не отримало того результату, і ви знаходитесь в негативному емоційному стані, тому що ваші надії і сподівання обнулилися. І ви на даний момент не впевнені в тому, що досягнете успіху, потрібно по-іншому діяти. Той шлях, яким ви рухались, чому ви й на виборі стоїте? Тому що тим шляхом, яким ви рухалися, виникли ускладнення, обмеження. Тобто потрібно думати, як же реалізувати, як досягнути того, чого ви бажаєте. Але ця ситуація назавжди йде з вашого життя. Якщо існує на даний момент, то ви позбулися даної ситуації. Тобто хтось на виборі, в процесі вибору, а хтось уже вибір зробив. Давайте подивимося, яким буде ваш новий шлях. Підете в нове починання. З вірою в серці будете рухатись до здійснення бажань. Плани, активність, нове починання, вищі сили. Ви з довірою в серці до вищих сил рухали, здолали, позбувалися темряви страху, пропрацьовували те, що обмежувало вас, не давало рухатись, не давало бути впевненою в тому, що все одно я буду діяти, все одно я буду проявлятись.
І от ваш новий шлях, ваша все одно активна позиція, незважаючи на те, що було лячно. Те, чого ви не досягли, розраховуючи на певну ситуацію або на людей, взаємодіявши з ними, ви не досягли того результату, якого прагнули. Але ви не застрягли в негативних емоційних думках і в бездіяльності, і в невпевненості. Ви все одно приймете рішення, пропрацюєте і підете в нове починання, тобто новий шлях, реалізація ваших бажань. Нове починання і дуже швидко, щоб досягнути результату. Якщо це стосується партнерських стосунків, то у вас попередній досвід, і це можливо спілкування з друзями, можливо, і з партнером, з чоловіком. Ви зрозуміли в процесі, що ви знаходились, це повертають нас до того, що відбувалося в вашому житті, тому що ви підете в нове починання, а це можуть бути партнерські стосунки. Якщо ви жінка, королева мечів, стратег, але ви прорахувалися і ви це розумієте, ви знаходились в ілюзії по відношенню до людини, з якою до чоловіка самодостатнього, з яким можливо було бізнес-партнерство. Загально бізнес, два партнери, і ви прорахувалися, бо знаходились в ілюзії стосовно даної людини і не так сталося, як гадалось. Але ви все одно, ви не будете сидіти страху і невпевненості на підставі того досвіду, який ви вже отримали. Ви все одно і дуже швидко прореагуєте, і тому в послідуючому вже будете прораховувати стратегію взаємодію з даною людиною, але на підставі вже того досвіду, який ви маєте. Це ваш новий шлях і порада вам стосовно нового шляху. Ви самодостатні і ресурсні, робіть вибір, дійте, рухайтесь. І ви досягнете того, чого прагнете. Да. Десятка кубків. І в стосунках також. Якщо ж це не бізнес-партнерство, а особисте життя, то ви реалізуєтесь і отримаєте той результат, якого бажаєте. Щастя, радість при взаємодії з даною людиною. Ну і наповнення, можливо, від перспективи в даних стосунках. Що ви зрозумієте, що з даним партнером ви зможете досягнути того результату, якого не змогли досягнути в попередніх стосунках при взаємодії. Дякую. Яка ситуація назавжди піде, яким буде ваш новий шлях? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ви ресурсна людина, але або відчуваєте провину, або кошмарите себе, вважаєте себе винною, винним. Є людина, яка підтримує вас, а можливо навіть люди. Ви ресурсні досягнути того, чого прагнете. Та й загалом перемогти дану ситуацію, подолати. Не потрібно кошмарити, потрібно виходити з негативного емоційного стану і все ж таки придбати впевненість в даній ресурсності. Щоб досягнути успіху, якої би сфери життя це не стосувалось, риби, фінанси, матеріальне благополуччя та достаток. Ну, загалом ви ресурсні. Ви маг, ви творець, ви людина, яка самодостатня стосовно якої би сфери життя це не стосувалося. Але ви добре маніпулюєте обставинами ситуації, вам потрібно звернути увагу саме на свій емоційний стан, очистити ментал, навіть якщо і є негативний досвід, то не повинно на даний момент кошмарити себе, а рухатись до досягнення результату. Потрібно очистити ментал, позбутися даної провини. Якщо стосовно минулого, так насамперед. Не потрібно жити минулими спогадами. Все, що було, те було. Робіть висновки, здобувайте мудрість. Це був досвід, який ви отримали, і ви повинні це зрозуміти для того, щоб рухатись далі. В реалізацію до досягнень. А це лише втрата часу тих здобутків, які ви можете здобути, враховуючи той час, який ви втрачаєте. Яка ситуація назавжди піде з вашого життя? Сум, туга. Ну, можливо, провина, що ви втратили стосунки з партнером. Або що ви не здобули результату, того, якого прагнули. Вам потрібно, кажуть, відсікати. Відпустіть дану ситуацію. Не потрібно знаходитися в негативному емоційному стані, відчуваючи провину, тужити, сумувати. Потрібно рухатись далі. Йти своїм шляхом, вибудовувати стратегію, ставити крапку. Да, обнулити це все. І йти в нове починання. Те, що я й говорила. Робіть висновки, здобувайте мудрість і з даним досвідом рухайтесь в нове починання в своєму житті. Ми говоримо про ситуацію, яка назавжди піде з вашого життя. Тому єдине, якщо ви ще не відпустили, то працюйте над даним питанням, вона повинна піти, і ви зможете, ви ресурсні, самодостатні, по відлюднику і по магу, ви самодостатні, щоб надалі рухатись шляхом, Враховуючи той досвід, мудрість і знання, які ви маєте, і ресурс, силу, ставте перед собою цілі, рухайтесь до цілі, йдіть в нове починання, а не залишайтесь в минулому, аналізуючи і не маючи результатів в теперішньому. Ну, зрозуміло, що даний негативний досвід, ви вийшли з нього з певними негативними змінами для себе. Ну, більше всього, це відкарбовується на тому, що ви залишаєте все ж таки ці негативні спогади. Сумуєте, тужите. І це тримає вас в залежності. При вашій то ресурсності ви не рухаєтеся в це нове починання, в новий шлях, яким буде ваш новий шлях. Його не буде, якщо ви будете залишатись в негативному емоційному стані і відчуваючи провину. Да, його не буде. От якщо ви будете знаходитись в спогадах про чоловіка, з яким стосунки не отримали ви результату, дане нове починання, новий шлях, нове життя і можливість досягнути успіху в своєму житті зруйнується, ви не отримаєте. І руйнуєте ви його самі. Зможете чи ні? Зможете. Вищі сили нададуть вам шанс туз пентаклів піти в нове починання, прояснити для себе ситуацію. Ну, ви маєте достатньо енергії для того, щоб відсікти, для того, щоб іти, активно діяти в реалізацію тих планів, які ви маєте, навіть якщо це особисте життя. Потрібно радіти, насолоджуватися життям, а не відчувати провину і не кошмарити собі мізки, тренуючи їх. Якби ви тренували пропрацюванням там стратегії, щоб досягнути цілей, які нададуть вам змінити кардинальну ситуацію, але в позитивному руслі. Але ви ж зливаєте енергію куди? В негатив. Тому, можливо, і ресурсу не вистачає. І ви відчуваєте себе безсилою. Бо ви все в роздумах про те, що ви не досягли, ви не змогли побудувати стосунки. Бажання було, а ви не задумуєтесь насправді, чому ви їх не побудували. Якщо це особисте життя, давайте спитаємо, чому насправді, що ви не винили самі себе?
Ви самодостатні були. Єдине, що вам потрібно було відстоювати власні кордони і пріоритети, те, чого ви бажаєте. І рухатись саме з даної позиції. Тобто от є життєві пріоритети, і ви при взаємодії з партнером відстоюєте їх. А ви нічого не відстоювали. Ви чекали ясності в даних стосунках при всьому при цьому, що ви не проявлялися. Да, проявляли терпіння, очікували, що засяє сонце в даних стосунках, але не засяяло. Ви лише втратили енергію і не здобули того результату, якого ви бажали. Але насправді це відбулося по справедливості. Ну, тому що це не той шлях, який зробить вас щасливою. Зробив би. Ви повинні з довірою віднестися до вищих сил. Якщо ви не отримали, от, щоб ви не кошмарили себе, якщо ви не отримали результати в даних стосунках, то по справедливості тим більше. Зрозуміло, що дана кармічна ситуація говорить про те, що так повинно було бути, щоб ви не знаходилися в даних стосунках в подальшому, тому що перспектив ви в них не мали. Ви лише втрачали час. Дивіться з цієї точки зору на дані стосунки і на процес, який відбувається, на ситуацію, на обставини, ну і на те, що відбулося. Накопичуючи енергію для того, щоб монетизувати, для того, щоб активно проявлятися, для того, щоб досягнути успіху. Ну і отримати те, чого ви бажаєте. Порада. Наповнюйтесь емоційно, ясно розумійте, очищаючи простір, відсікаючи те, що не потрібно, пропрацьовуючи. Ви ясно розумієте, до якої цілі ви рухаєтесь, в реалізацію яких бажань ви рухаєтесь. І зміни, фортуна говорять те, що ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Тобто рух колеса, фортуна буде сприяти вам в реалізації саме тих планів, щоб ви змогли реалізувати і досягнути того, чого бажаєте. Ви отримаєте підтримку і ви досягнете того, чого бажаєте. З одним є таким але. Все залежить від того, як ви пропрацюєте, як ви подолаєте, як ви відпустите, відсічете, очистите ментал, позбудетесь те, що вас тримає. Це досвід. Вам потрібно було придбати його. Якщо ви знаходились в даній ситуації, то вам потрібно було по справедливості пройти дану ситуацію. Дякую.